Гортаючи OLX в пошуках нового пацієнта для своїх ремонтів, я наштовхнувся на оголошення продажу Nintendo Switch Lite, який коштував 2700 гривень. Причина такої ціни була те, що консоль не включається. Відкривши сторінку продавця, я подивився, що є ще консолі, які не вмикаються або немає можливості їх перевірити. Я вирішив запропонувати продавцю викупити одразу 3 консолі за 6 тисяч гривень, бо по факту це кіт у мішку, тому що консолі можуть бути заблоковані PSN або Xbox Live. І така ціна нас обох влаштувала. За описом Xbox One неможливо було пройти перевірку, тому що був відсутній геймпад. Nintendo Switch попросту не включався, і я вирішив розпочати ремонт саме з PlayStation 4, який так само не включався. Досвід з консолями PlayStation у мене достатньо великий, тому що я використовував їх з самого дитинства. Хоч консоль PlayStation 4 і виглядає достатньо занедбано, відсутня більшість гвинтиків, і це великий показник того, що її хотіли вже реанімувати. Тому досить складно відновити консоль після втручання інших майстрів. Невідомо, які компоненти вони могли пошкодити. При підключенні до телевізора консоль не видає жодних ознак життя, можливо, пошкоджений блок живлення, тому починаємо розбирати консоль. Так як тут було тільки два гвинтики, розбір суттєво зменшується по часу, і невідомо, чи всередині присутні всі гвинти. Після демонтажу блока живлення бачимо пошкоджені вусики, які замикають контакти на платі блока живлення, а також від'єднаний шлейф до приводу читання дисків. Тому вирівнюємо вусики плати та площадку замикання контактів. Далі послідовно викручуємо всі гвинтики, відключаємо всі шлейфи, модуль Wi-Fi та демонтуємо привід читання дисків. Наступний крок – це повністю демонтувати плату. Викручуємо послідовно всі гвинтики. Будьте уважні та не загубіть всі прокладки на термоінтерфейсі, які забезпечують скидання температури для чіпів процесора відеокарти. З термопасти залишилася просто якась рідина. Не факт, що це взагалі була термопаста, або це дуже неякісна термопаста на якійсь водяній основі. Так не може бути. Тому ретельно все вичищаємо та підготовлюємо плату до нанесення нової термопасти. Додатково відкручую повністю плату та виймаю вентилятор. Після заміни термопасти та зворотньої збірки PlayStation 4, встановлення нового жорсткого диску, я записав на флешку нову систему, взяту з офіційного сайту Sony. Після довгого процесу встановлення Ми попадаємо в меню налаштування консолі, тобто тут все працює, Wi-Fi модулі, а також сама система. Але це не головне. Можливо, тут заблокований аккаунт PSN, і ігри можна грати тільки в дисковій версії. Тому заходжу в аккаунт PSN і перевіряю блокування. Можна видихати спокійно, тому що PSN тут працює. А також PlayStation достатньо гарно відтворює всі сучасні ігри, наприклад, як Resident Evil Village. Після години користування PlayStation не перегрівається та не виключається. На цьому ремонт завершено. Переходимо до Xbox One. За словами продавця, вона вмикається, але у нього не було геймпаду для того, щоб перевірити функціонал консолі. Розбирати тут нема чого, тому що вона тримається на 8 гвинтиках. Після детальної перевірки фахівцем по ремонту техніки було виявлено недоліки, які усуваються заміною термопасти. І це правда, тому що тут термопаста виглядала як труха. На всій своїй техніці я використовую RZTK MX4, тому що вона має достатньо гарну консистенцію для нанесення, а також зарекомендувала себе на протязі багатьох років. Після зворотньої збірки вмикаємо консоль і бачимо, що все працює. Блокування аккаунта відсутнє і консоль повністю справна. Переходимо до Nintendo Switch. З першого погляду бачимо, що консоль не використовували достатньо давно. Деякі клавіші навіть дуже сильно заліпають, і їй необхідна термінова чистка. Після натискання кнопки та підключення живлення вона ніяк не реагує. У свічах є така проблема: якщо повністю відключена консоль, її можна включити за допомогою ПК, але це також не допомагає. Тому переходимо до розбору консолі, відкручуємо всі гвинтики по периметру, а також демонтуємо металеву пластину. На перший погляд бачимо, що сюди залазили ручки деяких кулібінів, тому що відсутні прокладки термоінтерфейсу. Великої діагностики тут проводити не треба, тому що з першого погляду бачимо, що відключений шлейф живлення. Не знаю, чи навмисно це було зроблено, але підключаємо його назад і пробуємо включити. Консоль включається, але вона показує блакитний дисплей. Все це через те, що вийшов з ладу чіп MAX 77812. Під мікроскопом можна побачити, що там є відколотий кут на самому чіпі. Як ви можете бачити, він досить маленький. Якщо купувати такий чіп у нас в Україні, він коштує 1400 гривень. Тому я замовив такий самий чіп з AliExpress. Ремонтом цієї консолі я буду займатися обов'язково, але після того, як мені прийде цей чіп. Але для тих, хто розуміється в техніці, тут немає нічого складного. Додатково для гарного вигляду я наніс плівку на PlayStation 4 та Xbox One, для того, щоб мати більш гарний естетичний вигляд. На момент монтажу відео PlayStation 4 вже продана за 5200 гривень і майже окупила повністю покупку. А якщо ви хочете придбати Xbox One А також як вам такий закуп, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні!